Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин. В студії працює Христина Парубій. Вночі росіяни вдарили по Шевченківському та Київському районах Харкова. Керовані авіабомби влучили в землю. Профільні служби виїхали на місце влучання, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І через негоду на Дніпропетровщині без світла залишились майже 14,5 тисяч осель. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також у населених пунктах зафіксували понад 20 випадків падіння дерев. Місцева влада закликає триматись подалі від високих насаджень, рекламних щитів та ліній електропередачі. А телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» збирають кошти на закупівлю сучасних дронів та систем радіоелектронної боротьби для 3-ї окремої штурмової бригади, 110-ї та 47-ї бригад ЗСУ. Захисники на Донецькому напрямку щодня стримують ворожі атаки, боронять нашу свободу та майбутнє. Саме ці воїни стояли до останнього і захищали Авдіївський напрямок навесні. Бригади терміново потребують безпілотників та сучасних засобів протидії ворожим дронам. Наша ціль – 3,5 мільйони гривень. І з вашою допомогою ми вже зібрали понад 3 мільйони гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат наближає нашу перемогу. Тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Спільно виготовлятимуть зброю. Україна та Литва підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає спільне виробництво безпілотників та компонентів до них, а також боєприпасів, комплектуючих засобів РЕБ та розробку передових технологій, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Також під час зустрічі з литовським колегою обговорили збільшення військової допомоги Україні. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Під час зустрічі обговорили військову підтримку, інвестиції в українську оборону та виклики перед початком зими. Бербок підкреслила, що Берлін продовжуватиме підтримувати Київ незалежно від результатів виборів у США. Нагадаю, це вже восьмий візит очільниці МЗС Німеччини до Києва під час повномасштабної війни. Канада відправила Україні перші системи ППО «НАСАМС». Вони прибудуть до кінця року, заявив президент після телефонної розмови з прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Також канадський очільник уряду підтвердив підтримку українського плану перемоги. Нагадаю, документ представили канадському прем'єру ще у межах конференції наприкінці жовтня.
У межах нового пакету військової допомоги Австралія надасть Києву 14 катерів на суму 14 мільйонів доларів. Про зміцнення морської і прибережної оборони України інформує уряд країни-союзниці. З початку повномасштабного вторгнення Росія надала нам понад 1 мільярд і 300 мільйонів доларів військової підтримки та понад 1,5 мільярда доларів загальної підтримки уряду України. У Києві відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Потяг до життя» українського режисера Олександра Тіменка. Стрічка розповідає про сміливість українських залізничників із початку повномасштабної війни. Головна героїня фільму – провідниця, чий син захищав Маріуполь. У фільмі також зібрані розповіді працівників залізниці, які під обстрілами зробили все від них залежне, щоб зупинити ворога і не допустити облоги Києва. У кінотеатрах стрічка вийде з 14 листопада.
Коли запитують, чому про залізницю, я кажу, що з початку повномасштабного вторгнення у нас працювало, а нічого. Тому це питання само собою, що тому про Укрзалізницю, єдину пульсуючу артерію, яка була під час війни, яка змушена була рятувати нашу націю.
У фільмі дуже багато історій, і ми як обособлення всіх залізничників. Це дуже добре, що журналісти, режисери робили і роблять ці фільми з перших днів війни. Чому? Ми маємо передати історію нашим нащадкам. Ми маємо залишити нашу історію, не перевернуто, не намальовано, а ту історію, яка була, як ми виборювали волю і спокій нашій Україні.
Підготовка до зими – важливий і складний процес для мешканців приватних будинків. В багатьох селах відсутнє центральне опалення, тому людям доводиться витрачати значні кошти на дрова, де можна купити деревину дешевше і легально, а також які ризики пов'язані з пічним опаленням, дивіться в нашому сюжеті.
З настанням холодів у містах та селах особливо гостро постає питання опалення. У деяких приватних будинках досі збереглися пічки, які обігрівають оселю і створюють затишок. Проте кожен початок опалювального сезону для мешканців сіл супроводжується пошуками дрів, адже газові та електричні системи обігріву не завжди доступні через високу вартість.
І то я сажу трушу, ще даже бачите, що я залишився. І це, ну я дивлюся, бо я за цим слідкую.
А дрова де берете?
Де достану, там, де сільська рада, воно мені допомагає.
Значить,
А замовляєте дрова взагалі? Купуєте?
купляю, да. Гілля якась, сушняк зріжу, що-небудь то в себе там, то яблуні старі різав, то вишню різав, то те, то те, то те, то горіха воно зрізав, значить.
А знаєте взагалі, скільки машина зараз коштує дрів? Це дорого?
Та, звісно, там стоїть воно, значить, більше 10 тисяч.
Інспектори ДСНС кожного року проводять відпрацювання по селах, де розповідають, як безпечно користуватись пічками та газовими котлами. Кажуть, люди потроху переходять на альтернативні види опалення, проте все одно виявляють порушення користування різними системами.
Уже настав осінньо-зимовий період і почастішали випадки пожеж саме від пічного опалення, різних приладів опалення. Людям потрібно нагадувати дані правила. Також у разі, якщо ми виявляємо порушення правил пожежної безпеки, ми тоді вже потім пропонуємо ці недоліки до усунення.
Пенсіонерка Олександра опалює свій будинок газом, дрова взагалі не використовує. Тому рятувальники нагадали господині правила безпеки.
Будь ласка, його виносити або, може, в якусь яму компостувати, добре?
Ну, а куди ж казали, обіцяли, що будуть їздити, то ми б його, що там є, то виносили б, та хай би вивозили.
Ми поговоримо з громадою, да, щоб вони допомогли вам в цьому питанні, щоб вам було зручніше утилізувати своє сміття, да, і не спалювати його біля будинку, добре?
Ну, да. Ну, і
Головний лісничий філії Білоцерківського лісгоспу Арен Костянюк стверджує, що готуються до опалювального сезону протягом всього року згідно з планом та розрахунками, тому дрів завжди вистачає.
Якщо подивитися показники минулого року, 23-го, було реалізовано 56 тисяч метрів кубічних дров'яної деревини для населення. В цьому році за 9 місяців вже реалізовано 38. Динаміка зараз, яка щомісяця, скільки ми відгружаємо, десь орієнтується 6-7 тисяч метрів кубічних деревини відгружаємо щомісяця. Тобто, якщо помножити їх на 3 місяці, цих 6-7, це якраз на той показник минулого року ми виходимо однозначно.
За його словами, протягом всього року люди активно запасаються деревиною. Однак попит на підприємстві зростає з травня. Та розповідає, інколи мешканці купують машину дрів за завищеними цінами нелегальних або напівлегальних продавців. У них же насправді можна купити значно дешевше, адже це державне підприємство.
Куб деревини коштує дров'яної 1152 гривні з навантаженням. Тобто, якщо 5 кубів, це буде в районі 5760 гривень. От доставка, от ті приватники, які є фермерські господарства, в яких є транспорт, і вони надають, люди їх наймають. Вони десь орієнтовно теж беруть від 1000 гривень за привоз, дві, ну там максимум 2,5. Ото рахуємо, якщо 5600 самі дрова коштують, плюс доставка там 1000, то це ну там 7, Ну, максимум 8 тисяч гривень. Ну, ні в якому разі не 20.
Цьогоріч деякі українці мають змогу отримати грошову допомогу на купівлю дрів на опалювальний період. Йдеться про жителів прифронтових територій. Розмір виплати становить 21 тисячу гривень на одну сім'ю на весь опалювальний сезон. І, як кажуть експерти, ця зима буде однією з найважчих за останні 3 роки. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.